Пане Олеже, е, цитую вас, ви щойно сказали, що зараз не час говорити про демократичні цінності, поговоримо після перемоги. Я нічого не переплутав.
Абсолютно.
Е, давайте перелічимо ці цінності. Свобода, гідність, справедливість.
Це не демократичні цінності. Ви не добре знаєте, це цінності України. А демократичні цінності рахуємо свобода слова, яку не повинно під час війни бути.
Ні-ні, секундочку, тоді прошу сказати демократичні цінності.
Всі медіа повинні працювати на державу і працювати на перемогу. Всі медіа – це зброя.
Ви говорите...
Зброя, частина, частина зброї
Так, хвильку,
Фашизм!
внутрішньої.
хвильку, хвильку, хвильку.
Давайте закличемо до фашизму або
Я так.
А, пане Микола, а фашизм, коли прийдуть до вас росіяни, ви їм розкажете про фашизм.
комунізму. От вони до
І будете
Прошу пана.
мене не прийдуть, поки у мене демократія.
говорити, що ви за своє. І, пане Микола, тоді будете говорити, що ви за демократичні цінності,
Вони не прийдуть,
Ні, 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 за...
про демократію і так далі.
поки у нас демократія, а у них фашизм. От тоді, тоді нахіра ми воюємо?
Та от їм розкажете, коли вона до нас прийде. Ми воюємо за свою землю.
Для того, для того, щоб бути схожими на Росію.
Пане Микола, ми воюємо, ми воюємо за свою землю, за свої родини.
Прекрасно. Всі шикують. Ні, я за свої цінності, перепрошую.
Я...
Я вас бачу, як ви воюєте за свої цінності.
Якщо, якщо на цій землі буде
Е, я, я вас, я
О,
фашизм, то я проти цієї землі.
вас, так, я вас слухаю. Отже, ви щойно, я прошу пана.
ви зараз серйозно сказали? Пане Микола, ви зараз серйозно сказали?
Па, пане Олеже,
Ви, про, ви проти своєї землі,
Поговоріть.
пане
вибачаюся?
По-по-поговоріть.
Олеже, я тут.
Я маю надію, що це виріжуть потім.
Угу. Я, пане
Ні, не треба
Та ні, як ми це можемо
Олеже, я,
вирізати.
вирізати? Це прямий ефір.
я тут. Так, це прямий ефір.
Ну, тобто, що ви маєте?
Ні, виріжуть і в, на YouTube.
Отже, пане Олеже, я вам сказав, що демократична цінність – це свобода.
А, ну то...
Ви сказали, що це не так, я чогось не знаю. Так? А потім сказали, що демократична цінність – це свобода слова. Я правильно вас почув?
Так.
Ага, тобто свобода слова і свобода – це не те.
Це різні речі, абсолютно різні.
А, окей, окей.
Читаємо Конституцію.
Наступне, будь ласка, що читаємо?
Конституцію.
Конституцію. А ви знаєте, демократичні цінності, е, от воно звідки пішло?
Там окремо є.
Та? Демократія, це, це звідкиля? Та?
Ще раз.
Я про демократичні цінності.
Всі війни, ще раз, дивимося Першу світову війну, Другу світову війну.
Дивіться. Так. А...
Всі держави, які виграли ці війни, Франція, Великобританія, Сполучені Штати, там всі свободи були призупинені під час війни.
Угу. Так. Угу.
І саме за рахунок цього вони виграли.
Ще раз. Угу. По-перше, це не так, тому що під час Другої світової війни деякі мас-медіа говорили про те, що варто вести перемовини з Гітлером.
Так. Так.
Тому, що, наприклад, прошу пана, ще раз, ми повертаємось до вашої тези.
Наприклад, у Великобританії, у Великобританії, наприклад. Великобританія, наприклад, які медіа це говорили?
Ми повертаємось до вашої тези, що свобода слова і свобода – це різні речі. Я правильно почув?
Різні, абсолютно.
Різні, окей, гідність. Це не демократична цінність?
А при чому тут гідність? Ні, це не демократично.
Це не демократична.
Ще раз дивимося.
Файно. Добре, справедливість.
Це українська цінність.
Справедливість. Це демократична цінність?
Що значить справедливість під час війни? Що для вас є справедливість під час війни?
Ага, під час війни справедливість нас не цікавить.
Нас цікавить держава і земля.
Так от, прошу пана, я воюю особисто за демократичні цінності.
Так.
Не знаю, за що воюєте ви.
Скільки таких воює?
Ви знаєте, я знаю, слава Богу, багацько.
За демократичні цінності. Тобто вони воюють за рівність полів, за гендерні рівності, за демократичні вибори, за свободу слова.
Справедливість.
Тобто вони не воюють за свою сім'ю, за брата, за землю, за землю, за дружину або чоловіка, якщо це дружина, за дітей.
Ні, ну очевидно, що за це зокрема.
Вони воюють за те, за оці от гендерні рівності і так далі.
Ну,
За це вони воюють.
Слухайте, гендерна рівність з'явилась тільки що? І от це
Це демократичні цінності.
Ми про це не говорили
ще раз,
Це демократичні
взагалі.
ще раз.
цінності.
Давайте ще раз. Три слова. Три. Перше – свобода. Друге – гідність.
Ще раз.
Третє – справедливість. Україна воює за ці три демократичні цінності. Ви, це, ви з цим не згодні?
Це не демократи... Ще раз, це не демократичні цінності, це нашої держави.
Ну, без сумніву.
Це воля, ми воюємо за волю свого народу і своєї землі, і за гідність, відповідно.
Угу. Я вас почув.
І в даному випадку або Україна існує, або ні.
Я вас почув, я з вами категорично не згоден, але я сподіваюся, ви почули мою думку.
Добре?
Ні.
І ми, о, дивіться, тепер рухаємось
<laughs> Шансів нема.
Пане Миколо, я все ж таки не
далі.
Шансів нема.
коментував би вас.
Панове, можна я продовжу?
Sorry, перепрошую.
Пане Миколо, я хотів, власне, відрефлексувати і на те, що ви сказали. Звернемось до людини, експертиза кого вас влаштовує. Мене теж. Пан Валерій Залужний. Цитата з статті «Економіст». Е, не потрібно недооцінювати Росію. Вона зазнала великих втрат, але все ще тривалий час матиме перевагу в озброєнні, техніці, ракетах і боєприпасах, її оборонна промисловість нарощує обсяги, обсяги виробництва. До чого я веду? На жаль, це правда. І вони нас переважають в цьому компоненті. А зараз я опишу, як це відбувається. От дивіться, початок війни, а ми зробили неймовірну річ. Ми, держава, українці, кожне місто України, яке допомагало волонтерським рухом бійцям банальними дронами, якими весілля знімають. Ми перевернули просто на той час, це був один з факторів, який нам дав перевагу на полі бою. Тому що вони валили масою боєприпасів, а ми били точно. У них на порядок було більше боєприпасів, але ми за рахунок того, що бачили краще, ми їх стримали. Потім вони побачили, і зараз по дронах у нас, на жаль, не те, що паритет, а кажуть люди, які займаються цим з волонтерського цеху, що в них зараз перевага. Іншими словами, що відбувається? Вони тоталітарне суспільство. Тоталітарне суспільство не може нічого накреативити. Це можуть тільки вільні суспільства. Тому я категорично проти того, аби... Ви казали, що зараз не час для демократії, а демократія – це про свободу. Лише свобідне, вільне в своїй голові суспільство може придумувати креативні речі. Але Є перевага і в тоталітарного суспільства. Вони беруть те, що придумав хтось креативний, і маючи е, державну машину, вони просто це масштабують. Іншими словами, ми далі маємо залишатись вільними, креативними, і ми маємо в технічному плані бігти на бодай півкорпусу попереду. Бажано відірватись на цілих три корпуси, але це залежить від нас. Тепер наступне, до чого я, що я хочу сказати стосовно, а як це зробити. Е, я за те, аби держава виконувала свою функцію по порятунку себе ж. Тобто жорсткі в рамках закону е, дії щодо, в тому числі, мобілізації. Але мені здається, що найважливіше, що нам треба зробити, це перестати розмовляти з, з громадянами як з дітьми. Просто справа в тім, що у мене враження, що двадцять третій рік став роком розчарування у зв'язку з тим, що у нас було зачарування. Іншими словами, <laughs> ну, українці люблять зачаровуватись, політиками люблять зачаровуватись, якимись імовірними перемогами. А потім розчарування, а ви знаєте, якби все ж ми дещо по-дорослішому, ми, я маю на увазі носії повноважень, спілкувались дещо по-дорослішому з тими, хто їм ті повноваження дав, тобто з громадянами. Імовірно, не було б таких зачарувань, імовірно, не було б таких розчарувань. Завершуючи, що я хочу сказати і що я хочу попросити своїх співвітчизників. Ця війна, на жаль, надовго. І ця війна, на жаль, на виснаження, ціль якої не змінилась для нашого ворога. Вони хочуть нас знищити, тобто аби Україна зникла з мапи світу. Що це означатиме для нас, громадян? Це означатиме одна велика буча. І зараз нам потрібно усвідомити, що ця війна торкнеться кожного. Іншими словами, воюватимуть усі і воюватимуть до кінця. Питання лише в тому, де воюватимуть і де буде кінець. Якщо сьогодні ми змобілізуємось суспільство, я цілком згоден з побратимом, звісно, нам потрібна тотальна мобілізація, але перш за все мобілізація в наших головах. Нам потрібно усвідомити, що в нас немає іншого виходу, ніж перемогти, бо наш ворог не бачить іншого виходу з цієї війни, як тільки знищення України. І що я маю на увазі? Кожен буде воювати. Сьогодні кожен громадянин на своєму місці може робити не просто щось для перемоги, може робити для перемоги більше, ніж навіть він міг собі уявити. Мається на увазі економічний фронт, окей, ви називаєте себе економічним фронтом, будь ласочка, зв'яжіться з конкретною бригадою, домовтесь з конкретним комбатом, не просто про те, що ви йому гроші дасте. Візьміть на себе всі Задачі по, наприклад, купівлі тих же ж турелей. Мається на увазі, налагодьте логістику, домовтесь з виробниками. Якщо бригаді потрібні мавіки, знайдіть, де їх купити. Іншими словами, ми можемо робити, назвіть це такою мовою, бек-офіс.
Дитячий садок.
Не потрібно волонтерів вмонтовувати в структуру державну.
Кажу, дитячий садок.
Просто потрібно волонтерський цех збільшити на масштаби усієї країни.
Не погоджуюся. Погоджу. Е, Дивіться, а, приклад. Скільки Лукойл може виділити на війну?
Дякую.